Добрий день, шановні одинадцятикласники. Ми продовжуємо з вами готуватися до національного мультитесту. І сьогодні ми будемо працювати з вами з завданням, яке потребують знань, теоретичних знань з геометрії, а саме щодо властивостей геометричних фігур. Як вам відомо, на зовнішньому оцінюванні або на НМТ завжди є одне завдання, в якому ви повинні оцінити правильність твердження, тобто з'ясувати правильне твердження чи ні. Ось сьогодні ми з такими завданнями і попрацюємо. На сторонах АБ і БЦ трикутника АБЦ вибрано точки М і Н відповідно так, що АМ дорівнює МБ, СН дорівнює НБ. Одразу починаємо будувати з вами трикутник. Підпишемо вершини АБЦ і будемо для себе розбиратися, про що йдеться мова. Точка М лежить так на відрізку АБ, що АМ дорівнює МБ. Таким чином бачимо, що точка М середина АБ. СН дорівнює НБ. Точка Н середина БЦ. Звичайно, ми повинні згадати, що якщо мова йдеться про середини відрізків, то це йдеться про середню лінію трикутника. Що ми повинні пам'ятати про середню лінію трикутника? По-перше, середня лінія трикутника називається відрізок, що з'єднує середини двох сторін трикутника. Тобто МН – це і буде наша середня лінія. Середня лінія трикутника має дві властивості. По-перше, вона паралельна протилежній стороні трикутника, отже, МН паралельно АЦ, і дорівнює половині цієї сторони, отже, МН дорівнює половині АЦ. Таким чином, ваша мета – повторити теорему про середню лінію трикутника. Ну і тепер дивимося, що ж вони нам пропонують. Які з наведених тверджень є правильними? АЦ паралельно МН. Так, це твердження правильне за теоремою про середню лінію трикутника. Відрізок МН є середньою лінією трикутника АБЦ. Також правильно за означенням середньої лінії. Площа трикутника МБН. Дивимось, де там у нас площа трикутника МБН, ось вона. Та чотирикутника АМНЦ, ось вона, рівні. Ну, навіть неозброєним оком бачите, що вони не однакові. До речі, можу зазначити, що площа трикутника МБН дорівнює 1/4 площі всього трикутника. Це дуже відомий факт. 1/4 площі трикутника АБЦ А отже, площа АМНЦ, до речі, це трапеція, буде 3/4 від цієї площі трикутника. Отже, вони не рівні. Таким чином, у нас правильні твердження лише перше та друге. Ви повинні вказати в бланку відповідь А. Що ми повторили на прикладі цього завдання? Середню лінію трикутника, означення середньої лінії трикутника та її властивості. Розглянемо наступне завдання, трошки більш складніше. Про що ж тут згадується? Будь ласка. До кола з центром в точці О проведено дотичну АБ. Що ви зразу повинні згадати? Якщо проведена дотична до кола, і дотична до кола дотикається кола в точці А, то радіус, проведений до точки дотику, в даному випадку це відрізок ОА, буде перпендикулярним до самої дотичної. Таким чином, ми маємо прямокутний трикутник ОАБ. Пряма ОБ перетинає коло в точках С і Д. Зверніть увагу, за малюнком бачимо, що СД у нас діаметр. Зразу можу порадити, позначте для себе штрихами рівні радіуси. Тобто мова може йтись про рівнобедрені трикутники. Відомо, що кут АОБ 60 градусів, ось він показаний на малюнку. Яке з наведених тверджень є правильним? Ну, навіть ще не читаючи, що у нас питається, зразу кидається в очі трикутник ОАЦ. Що ми бачимо на цьому рисунку? У нас він рівнобедрений, а саме ОА дорівнює ОЦ як радіуси, та кут, один з кутів АОЦ дорівнює 60 градусів. Якщо трикутник рівнобедрений, то в ньому два інших кути, а саме кут ОЦА і кут ОАЦ, теж рівні. І тому ми можемо їх знайти. Ці кути будуть дорівнювати 180 градусів мінус 60 градусів, адже сума всіх трьох кутів трикутника 180 градусів, і поділити на 2. Таким чином ми отримаємо з вами, що двоє вище згаданих кутів теж по 60 градусів. Що це нам дає зразу, діти? Це дає нам рівносторонній трикутник. Отже, трикутник ОАЦ не просто рівнобедрений, а рівносторонній. Запам'ятайте, будь ласка, ось цей момент, що якщо у вас трикутник рівнобедрений, і один з них, один з кутів, тобто даних в умові, дорівнює 60 градусів, то трикутник автоматично не рівнобедрений, а навіть рівносторонній. Отже, якщо трикутник рівносторонній, ми з вами можемо стверджувати, що всі сторони рівні. ОА дорівнює ОС дорівнює АС.
І вони дорівнюють радіусу. Всі ці відрізки дорівнюють радіусу. Ось те найперше, що зразу кидалося в очі. Ну, а тепер давайте подивимось, про що ж тут йдеться мова. ОА, є у нас відрізок ОА, це наш радіус, перпендикулярний АБ, так, за означенням дотичної до кола, це правильно. ОБ, ось наш відрізок, дорівнює 2 відрізка ОА. Давайте подумаємо ось над чим. Давайте розглянемо кут АБО. Кут АОБ 60 градусів, кут ОАБ 90. Таким чином можна знайти, що кут АБО 30 градусів. А ми з вами пам'ятаємо теорему 7 класу, що катет напроти кута 30 градусів, мова йдеться в даному випадку про ОА. Він, як ви бачите, катет протилежний куту 30 градусів. То гіпотенуза в два рази більше цього катета. Тому ОБ буде дорівнювати 2 радіуси. Таким чином, ОБ дорівнює 2 ОА, 2 радіуси. Так, це правильно. Що згадали? Теорему про кут 30 градусів в прямокутному трикутнику. Або можна скористатися означенням синуса, косинуса, тангенса 30 градусів. І третє, останнє, ОД, це наш радіус теж, дорівнює АЦ. Ми бачимо з вами, що це теж правильно, оскільки ми довели з вами, що трикутник АОЦ рівносторонній. Тож ми показали, що АЦ дорівнює радіусу, ОД дорівнює радіусу і АЦ дорівнює радіусу. Тож всі три твердження правильні. Тому в даному випадку відповідь була Б. Що тут повторили? Дотична до кола, властивість дотичної до кола, прямокутний трикутник, відповідно, виникає, і в ньому можуть виникати використання синуса, косинуса, тангенса, гострого кута, наприклад, 30 градусів, 60 градусів, 45 градусів відповідно. Плюс згадали теорему 7 класу, що катет, який лежить напроти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, тобто гіпотенуза в два рази більша. Отже, згадали роботи з колом. Рухаємося далі. Подивимося, що нам приготували в наступному варіанті. Це все завдання, нагадаю, з національного мультитесту минулого року. І ми з вами намагаємося з'ясувати, які теоретичні знання ми повинні відновити, готуючись до національного мультитесту. І так, наступне завдання. Які з наведених тверджень є правильними? Одна з висот рівнобедреного трикутника ділить його на два рівних трикутника. Ну, звичайно, для себе бажано побудувати. Що ми пам'ятаємо про рівнобедрений трикутник в першу чергу? Це властивість медіани, висоти та бісектриси до основи. Тобто, якщо провести висоту до основи рівнобедреного трикутника, то ми з вами отримаємо, що цей відрізок буде не тільки висотою, а й медіаною і бісектрисою кута трикутника.
Зверніть увагу, вказані трикутники на малюнку рівні. Про які трикутники йдеться мова? Мова йдеться про ось ці два трикутничка. Ми бачимо, що вони рівні між собою. Рівні вони, очевидь, за трьома сторонами, можна казати, там за гіпотенузою катетом, як завгодно. Тут дуже багато ознак можна використати. А тому перше твердження правильне. Одна з висот ділить його на два рівних трикутники. Абсолютно правильно. Ось ми вказали рівні трикутники. Наступне. Дві висоти тупокутного трикутника. Давайте згадаємо, як виглядає у нас тупокутний трикутник. Отже, побудуємо його таким чином. Ось у нас буде тупий кут, і ось утворюється сам тупокутний трикутник. Дуже відомий факт, який ми повинні пам'ятати. Якщо трикутник тупокутний, то деякі з його висот попадають не на сторони, а на продовження сторін. В даному випадку перша висота, яка попадає на продовження сторони, буде ось таким чином проведена. По аналогії можна побачити і другу висоту, яка буде проведена з вершини теж гострого кута, і вона попадатиме на продовження нашої іншої сторони. Ось ви бачите, що дійсно дві висоти нашого тупокутного трикутника лежать поза межами самого трикутника. Отже, друге твердження є правильним. Поставили для себе плюс. І останнє. Висота, проведена з вершини прямого кута прямокутного трикутника, більша за менший катет цього трикутника. Ну, самі бачите, що без малюнка розібратись тут дуже важко. Тому давайте побудуємо для себе прямокутний трикутник швиденько. Ось він. В ньому провели висоту до гіпотенузи. Чому до гіпотенузи? Бо написано проведено висоту з вершини прямого кута. Показали собі, що це висота, тобто ці кути по 90 градусів. Нехай буде трикутник А, Б, С і висота СК. Отже, висота, проведена з вершини прямого кута, тобто СК, більша за менший катет цього трикутника. Менший катет у нас на малюнку СБ. Тобто треба порівняти СК, СБ. Давайте подивимось. Вони обидва лежать в прямокутному трикутнику СКБ. В ньому кут К 90 градусів. А отже, СК це буде катет, а СБ буде гіпотенуза. Тож ми можемо стверджувати, що СБ однозначно більше за СК, оскільки гіпотенуза завжди більша за катет. Що у нас сказано? А у нас навпаки, висота проведена і так далі більша за СБ. Ні, це неправильно.
Ви побачили по малюнку, що в даному випадку це катет, і катет менше гіпотенузи, а не більше. Таким чином, у нас два правильних твердження з трьох, перше і друге, тож вибираємо відповідь В. Правильні твердження лише перше та друге. Отже, згадали з вами порівняння сторін прямокутному трикутнику, катети, гіпотенуза. Як бачите, завдання не складні, і для того, щоб зрозуміти, що вам зробити, яка відповідь буде правильною, краще за все побудувати малюнок, хоча б схематично для себе, для того, щоб можна було винести певні висновки. Наступне розбираємо. Які з наведених тверджень є правильними? Існує ромб, навколо якого можна описати коло. Ну, по-перше, ромб, ви пам'ятаєте, ми будуємо таким чином. Ви його, як правило, будуєте через властивість діагонали ромба. Ми знаємо, що за властивістю діагонали ромба вони перпендикулярні і точкою перетину діагоналі діляться навпіл. Тобто маємо ось такі властивості ромба, ось ми його побудували. Навіть якщо ви спробуєте описати навколо нього коло, навіть від руки, ви побачите, що це справа невдячна, явно у нас це не вдасться. Тому хочу нагадати ось таку дуже відому властивість, коли навколо чотирикутника можна описати коло. Будь ласка, це треба пам'ятати, це достатньо відомий факт. Ми вчили це в 8 класі. Отже, запишемо наступне. Навколо чотирикутника можна описати коло. Навколо чотирикутника можна описати коло, якщо сума його протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Запам'ятайте, будь ласка, цю ознаку, коли навколо чотирикутника ми можемо з вами описати коло. І давайте тоді розмірковувати, а чи вдасться нам з вами описати коло навколо ромба. Візьмемо будь-яку пару його протилежних кутів. Ну, наприклад, гострі кути. Раз вони гострі, кожен з них менше 90 градусів. Тоді, якщо додати ці два кути, то їх сума буде, очевидно, менше 180 градусів. А отже, описати коло навколо ромба ми не зможемо.
Друге питання. А чи можна вписати в ромб коло? Тобто тут завжди два питання, які тісно пов'язані друг з другом. А саме, коли в чотирикутник можна вписати коло? До речі, якщо навіть для себе спробувати це побудувати, вписати коло в ромб, то вам це вдасться. То ви побачите, що дійсно таке коло існує. Отже, запишемо другу властивість, яку ви повинні, сонечки, пам'ятати. А саме, писати коло в чотирикутник довільний чотирикутник можна тільки тоді, коли суми протилежних сторін рівні. Ось це і треба для себе запам'ятати. Якщо мова йдеться про описане коло навколо чотирикутника, то працює властивість сума протилежних кутів дорівнює 180 градусів. Якщо в чотирикутник вписують коло, то повинна спрацювати властивість, що суми протилежних сторін рівні. Подивіться, будь ласка, у ромба всі сторони рівні, а тому сума протилежних сторін однієї пари буде 2а, і сума інших протилежних сторін теж буде дорівнювати 2а. Оскільки суми однакові, то в ромб можна вписати коло. До речі, нагадаю, центр вписаного кола лежить на точці перетину бісектрис. А ми знаємо, що діагоналі ромба є автоматичними бісектрисами кутів ромба. Тобто точка перетину діагоналі ромба є центром вписаного кола. Згадали про це. Рухаємось далі. З першим ми, як бачили, відповідь негативна. Хоча давайте порозмірковувати. Будьте дуже уважні в тексті, подивіться, діти. Але ж тут сказано не будь-який ромб, а існує ромб. О, це міняє все. Давайте подумаємо. А якщо сказано, що існує ромб, здається спочатку, ну яка це різниця? В будь-який ромб чи просто існує ромб, а різниця величезна, діти. Справа в тому, що квадрат є особливим видом ромба. Чому? Ромб, що це таке? Це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Подивіться на квадратик. В квадратику будуть же всі сторони рівні? Будуть. Ось в чому хитрість.
Якби стояло питання, чи в будь-який ромб, чи навколо будь-якого ромба можна описати коло, от тоді б наша відповідь була б негативна. Навколо звичайного ромба описати коло не можна. А у нас питання, чи існує ромб? Існує, це особливий ромб, який є квадратом. Оскільки в силу умови, про яку я казав, у квадрата сума протилежних кутів 180 градусів. Отже, ми можемо все-таки навколо квадрата описати коло. А квадрат є особливим видом ромба. Так ось виявляється, в чому справа. В даному випадку питання, чи існує такий ромб, все змінює. Отже, відповідь на наше перше питання, діти, буде позитивна. Так, існує такий ромб, а саме це квадрат. Навколо квадрата ми можемо описати коло. А якби було питання, чи в будь-який ромб, от тоді відповідь була б негативна, тому що в звичайний ромб, не особливий, не в квадрат, звичайно, навколо нього ми описати коло не зможемо. Друге питання. Ми вже зрозуміли, що треба дуже уважно читати умову. Середини сторін будь-якого ромба лежать на вписаному в ньому колі. Ну що ж, давайте подумаємо. Побудуємо з вами ромб. Ми тільки що це будували. Ми вже знаємо, що центр кола, вписаного в ромб, лежить на перетині діагоналей. І спробуємо з вами від руки більш-менш намалювати це коло, яке б дотикалося сторін нашого ромба. Будь ласка, подивіться навіть неозброєним оком. Центр кола, як ми казали, це точка перетину діагонали. Бачите, що наш радіус, а радіус завжди перпендикулярний до сторони, оскільки сторона виходить дотичною до кола, явно не є серединою сторони ромба. Тому середини сторін будь-якого ромба не лежать на вписаному в ньому колі. Друге неправильно. І останнє. Радіус кола, вписаного ромб, вдвічі менший за висоту. Ось це дуже важливе питання, і досить часто це в більш складних задачах зустрічається вже в завданнях на 2 бали, наприклад, і так далі. Це дуже відоме питання, яке часто випливає на ЗНО, як знайти радіус кола, вписаного в ромб. Давайте проведемо висоту з будь-якої вершини ромба. Ось, наприклад, таким чином. Ось наша висота. Ми з вами бачимо певний зв'язок, а саме, ми знаємо, що діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл. Таким чином, якщо розглянути трикутник АФЦ і трикутник ОКЦ, то дуже легко за теоремою Фалеса довести, що ОК буде середньою лінією в цьому трикутничку.
А саме, це означатиме, ми вже згадували сьогодні про середню лінію, що наш радіус дорівнює половині протилежної сторони АФ. А це означатиме, що радіус дорівнює половині висоти ромба. Будь ласка, запам'ятайте, це дуже важливе співвідношення для ромба. Радіус кола, вписаного в ромб, дорівнює половині висоти ромба. Тож в даному випадку це правильно. Таким чином, правильні відповіді будуть 1 і 3. Відповідь В. Що цікавого в цьому завданні? Ось це слово «існує». Воно змінило все. Якщо питання для будь-якого ромба, це означатиме, що ми розглядаємо загальну ситуацію, стандартний ромб без ніяких особливостей. Але якщо існує якась фігура, то подивіться, можливо, це особливий ромб. Нагадаю, що квадрат є особливим ромбом. У нього виконуються всі умови ромба, плюс ще є додаткові умови. Тому звертаємо увагу на формулювання тверджень. Треба дуже уважно читати умови. Плюс згадали з вами дуже відому властивість щодо радіуса вписаного кола. Давайте візьмемо щось простіше. Які з наведених тверджень є правильними? Точкою перетину довільних хорд одного кола є його центр, центр кола. Давайте згадаємо. У нас є коло. Намалювали швиденько від руки. Хордою називається будь-який відрізок, що з'єднує дві точки кола. Будь-які. Побудуємо абсолютно будь-які дві хорди. Ось у нас перша хорда АБ, друга хорда СД. По малюнку дивимося, чи перетинаються вони в центрі кола. Абсолютно не перетинаються саме в центрі кола, не перетинаються в довільній точці. Тому точкою перетину довільних хорд одного кола не є його центр. Паралельні хорди одного кола мають однакову довжину. Давайте експериментувати. Тобто дуже часто можна з'ясувати правильну відповідь просто по малюнку. Побудуємо будь-яку хорду і іншу паралельну їй. Навіть неозброєним оком ми можемо з вами побачити, що ці хорди не однакові. Чим далі буде хорда, відстань від хорди до центра кола, тим менша буде хорда. Ви бачите, що всі довжини цих хорд не співпадають. Отже, паралельні хорди одного кола не мають однакову довжину, тож друге теж неправильно. І останнє. Рівні хорди одного кола рівновіддалені від центру.
Умова на те, що хорди рівні, дуже багато змінює. Давайте подивимося, що у нас з вами вийде. Ось наше з вами коло. І у нас з вами є дві хорди, рівні хорди одного кола. Нехай одна хорда буде ось тут, а друга хорда однакової, такої ж самої довжини буде ось тут. Підпишемо їх для зручності. Перша хорда АБ, друга хорда СД, і, звичайно, у нас є центр кола точка О. Що можу сказати? Давайте подумаємо ось над чим. Ну, з'єднаємо центр кола явно з кінцями хорд, оскільки ми отримаємо багато відрізків, що є радіусами, а ми знаємо, що вони всі рівні. І це дасть нам можливість працювати або з рівнобедреними трикутниками, або, можливо, з рівними трикутниками. У нас в умові сказано рівні хорди одного кола, тобто АБ дорівнює СД. Очевидно, маємо, що трикутник ОАБ дорівнює трикутнику ОСД за трьома сторонами. ОА дорівнює ОС, ОБ дорівнює ОД і АБ дорівнює СД. А якщо трикутники рівні, то і висоти до відповідних сторін будуть рівні. До чого тут я сказав про висоти? Рівні хорди одного кола рівно віддалені від центра. Що таке відстань від центра? Це перпендикуляр. Відстань від точки до відрізка чи прямої – це завжди перпендикуляр. Отже, виходить, що це дві висоти, які проведені до відповідно рівних сторін трикутника. Таким чином, ці перпендикуляри теж рівні, а значить твердження правильне. Отже, рівні хорди одного кола рівно віддалені від його центра. Так, це правильно. Отже, в даному випадку правильним буде буква Б. Саме ця літера ми повинні відмітити в бланку. Що ж сказати? Коротко ми з вами згадали основні властивості багатьох геометричних фігур. Трикутника, прямокутного, рівностороннього, довільного, тупокутного. Коло та його елементи, радіус, діаметр, хорда, дотична. Все це терміни, що стосуються 7-8 класу. Тому, будь ласка, якщо ви звернетесь до підручників з тих класів, вам буде досить легко відповісти на ці питання. Більш цікаве питання – це на рівні 8 класу, коли в чотирикутник можна вписати коло і коли навколо чотирикутника можна описати коло. Ці ознаки я теж озвучив, теж ми їх повторили. Будь ласка, це бажано знати на пам'ять. Тому що, хоч ми і намагалися весь час на малюнку схематичному з'ясувати, так це чи ні, але, звичайно, теоретичні знання повинні бути в нас в голові, для того, щоб ми не хвилювалися і спокійно йшли на НМТ і отримували саме ті бали, які нам потрібні для вступу в омріяний вуз. Тому щодо геометрії, теорія, теорія, ще раз теорія. Будь ласка, що треба повторити, ми з вами розглянемо.
Успіхів вам! До побачення.